ChatGPT і пройдемо по ньому тестування. Ось в такому вигляді у нас знаходиться серіал. Можна запросити показати всю програму. Бачимо, що тут буде сім серій і фінальний тест. сім серій і фінальний тест, але ми його вже пройшли. Можемо пройти ще раз. Що таке штучний інтелект? Штучний інтелект – це галузь науки, яка займається створенням машинних систем. Так, це галузь науки. Продовжуємо. Що необхідно мати та якими навичками володіти для роботи із ChatGPT? Потрібно мати навички роботи з комп'ютером та інтернетом, і в більшості людей це вже є. Але не у всіх, на жаль, поки що. Що таке промпт? Промпт насправді це коротка текстова інструкція. Є, обрали. На основі чого ChatGPT генерує відповідь на запити користувачів? Я би все ж таки хотів, щоб усі передивилися отой серіальчик і отримали звідти ту інформацію. Там дуже цікаво. Тоді б знали б, що генерує відповіді на запиті, на запити користувачів на основі навчання з використанням нейронних мереж. Продовжуємо. Чи варто безумовно довіряти інформації, отриманій від ChatGPT? Так, інформації цій варто довіряти, оскільки ця система навчена на великій кількості даних. Але іноді через неправильне розуміння наших запитань можуть видаватися неправдиві відповіді. Обираємо стіл. З якої дії розпочинається робота із ChatGPT? Ну, звичайно, нам спочатку потрібно зареєструватися у системі. І далі вводимо запитання у текстове поле. Продовжуємо. Які існують моделі ChatGPT, крім три крапка п'ять? Є ще ChatGPT чотири, надзвичайно потужна платна версія. Для цікавості можу зазначити, що оплата складає приблизно двадцять доларів на місяць. Як можна використовувати ChatGPT як т'ютор? Т'ютор, треба пояснити, це як учитель. Учитель, можна ставити якісь запитання, щось запитувати, але, звичайно, потрібно тримати в увазі, що потрібно ці дані перевіряти, аналізувати все ж таки.
Ось можна використовувати як тютер, надаючи користувачу можливість ставити питання. Витягнути. Чи можна ChatGPT використовувати як перекладач? Так, звичайно, його можна використовувати як перекладач. Він перекладає чудово. Ми йому можемо надати через звичайний буфер обміну контрол C, контрол V, надати текст певного обсягу, він перекладе і покаже нам текст українською мовою. Або потім українською мовою задавати йому питання по цьому тексту. Він все пояснить, і ми будемо все розуміти. Якщо весь текст не, він не може сприйняти через контрол C, контрол V, тому що теж є обмеження на буфер обміну, ми не можемо цілу книжку туди завантажити через контрол C, то наш текст можна поділити на частини, там на дві-три сторінки, і він його опрацює. Так, продовжуємо. Чи може ChatGPT використовувати контекст даних, який йому надано для генерації відповіді? Тобто ми про щось проговорили, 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 і потім запитуємо якесь питання, що він зробив висновки із того, що ми із ним проговорили, або із того, що він прочитав з того, що ми йому надали. Так, можна використовувати контекст даних і не тільки той наш, що ми йому надали, а також контекст даних взагалі, на який він навчений. Це і є нейромережа. Так, успішно пройшли тест для підвищення власної ефективності. Вручається нам сертифікат, що підтверджує знання та навички. Ми його можемо завантажити і поділитися з друзями в соцмережах, а також сертифікат у вигляді пі ді еф-ки ви доступні в розділі «Моя освіта». Тепер подивимося, де у нас лежать сертифікати. Тобто, якщо нам потрібен сертифікат, ось у нас спочатку входимо заново через Google, зайшли, ну це якщо з самого початку. І бачимо історія переглядів, що ми дивилися. І от є у нас сертифікати. Сертифікати в форматі пі ді еф, ось так гарно собі лежать. пі ді еф-ку відкриє будь-який переглядач, чи то телефон, чи то браузер комп'ютера, байдуже. От, обираємо. Можна поділитися через Telegram, Twitter, Facebook. Можна завантажити. Завантажуємо їх. Воно відкрилося у браузері і завантажимо в папочку завантаження. Ось, є одразу наші сертифікати завантажити можна. Так само інший сертифікат завантажити, папочку завантаження, завантажуємо. Ось, ось і все. По сертифікатам, по тестуванню.